Будемо адаптувати її, щоб вона не ходила, як на лижах не їздила. Робили їй такі гіпси, щоб вона трошки ходила на ципочках.
Від Матільди відмовилися господарі. На неї напав пес, відкусив хвоста, пошкодив хребет. Тепер кішка наново вчиться ходити.
И вот этот сустав мы блокируем, и она будет в таком положении постоянно ходить.
Цей суглоб ми блокуємо, і вона буде в такому положенні постійно ходити.
А иначе у нее получается, что она вот так ходит на пятке и стирает полностью сустав.
Інакше вийде, що вона ходить на п'ятах і повністю стирає суглоб.
Однорічного беляша збила машина, його принесли військові. Псу встановили апарат Ілізарова. Зняти його можна буде за кілька місяців, каже ветлікарка Олеся.
Багато тварин, котрі невчасно приїхали до нас, і, на жаль, у них ампутовані зараз кінцівки. Це був єдиний вихід, коли можна було врятувати їм життя. Біляшику пощастило, привезли його швидко, операцію зробили в той же день, і зараз він вже ходить, гарно себе почуває. Вони не залюблені і не бачили від людей доброти і ласки, і дуже хочуть до своєї домівки.
Допомагає обробляти лапу беляша Богдан, студент-третьокурсник. Тут у службі з утримання і поводження з тваринами він одночасно працює і навчається.
Більше року працюю фельдшером з ветеринарної медицини в цій прекрасній клініці. Дуже багато чому навчився.
Цю кімнату ветеринари називають котячий стаціонар, каже головлікар Денис Колісніченко. У клітках регулюється температура. Після операції тваринам потрібне тепло. Є тримачі для крапельниць і мобільний бокс для котів з інфекційними хворобами.
Есть бокс для кислорода. У нас есть концентратор, если какая-то проблема есть дыхательная или сердечная, мы помещаем животное.
Є бокс для кисню, в нас є концентратор. Якщо є якась дихальна чи серцева проблема, ми розміщуємо тварину.
Здесь герметически закрывается, закрывается отверстие, и концентратором просто нагнетаем давление чистого кислорода.
Тут герметично зачиняється і концентратором накачуємо чистий кисень.
У цій кімнаті, показує лікар, живуть півтора-два десятки котів, яких після лікування не можна випускати на вулицю.
Кот с сахарным диабетом находится.
Тут кіт із цукровим діабетом перебуває.
У него уровень глюкозы был больше сорока единиц.
У нього при надходженні рівень глюкози був понад сорок одиниць. Зараз завдяки інсуліну ми тримаємо стабільний стан.
Ну, сейчас мы благодаря инсулину там стабильно его держим.
першого березня дві тисячі двадцять п'ятого службі виповнюється два роки. За цей час, каже головлікар, провели три тисячі операцій. Починали роботу комунальної служби зі стерилізації. Зараз самі займаються і відділом безпритульних тварин, лікуванням та щепленням.
В основном операции эти бесплатные.
В основному ці операції безкоштовні. Абсолютно всім тваринам ми вводимо мікрочіп.
Абсолютно всем животных мы микрочип вводим.
За бажанням ми можемо ідентифікувати сканером, коли ця тварина у нас була.
Мы можем отидентифицировать сканером, что это животное было у нас тогда-то, тогда-то.
Звертаючись до карти пацієнта, ми точно знаємо, що було проведено цій тварині.
Обращаясь к карточке пациента, мы точно знаем, что было проведено данному животному.
У планах, каже головлікар, придбати рентгенапарат. Чи не щодня привозять тварин, яких збили машини. Також хочуть робити неврологічні операції, для яких закуповують обладнання. Анастасія Дашко, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.